Сьогодні разом з міським головою, громадською організацією "Бджола", фондом розвитку Кам'янського вкотре допомагаємо нашим військовим, виконуємо їхні заявки усі. Зараз тут були представники шести частин. Ми все предоставили, закупили та передали те, що потребувалось від нас. Тому дякуємо, разом до перемоги.
Згідно з списком хлопців наших, передали все, що вони просили. Передали гуму, дуже багато запчастин для ремонту автомобілів. Це були бензопили, EcoFlow і дуже багато маскувальних сіток. Дуже багато будівельних матеріалів передали нашим хлопцям, бліндажі дуже зараз потрібно. Це були бригади з Сумського напрямку, з Харківського напрямку, Запорізький напрямок. Так, також бригада наша ПВО, яка боронить наше місто. Помагаємо нашим військовим. Кожного дня працюємо з їхніми листами, з їхніми проханнями.
Наш мер вже в котрий раз нам допомагає. Відремонтували нам цю автівку, яка вже сьогодні поїде боронити нашу державу в Харківському напрямку. Сил забираємо, другу віддаємо в ремонт. Величезна подяка Андрію Леонідовичу Білоусову та ГО «Бджола» за постійну підтримку.
Вітаю. Дякуємо за постійну підтримку, допомогу. Kamianske зразок єднання міської влади, громадських організацій з військовим, наше бажання перемогти разом. І ознака нашої роботи, ми бачимо вашу роботу, це ознака нашої роботи. Збита крилата ракета в небі Дніпропетровщини, а це його частина двигуна крилатої ракети, збитої нашою підрозділом. Ми свою роботу робимо завдяки і вашій допомозі.